Метою діяльності нашої громадської організації з самого початку було покращення туристичного іміджу містечок, подібних Острогу, невеликих, з незначним економічним, але величезним культурним та історичним потенціалом. І для розвитку цього потенціалу ми почали створювати відповідну медійну продукцію. Оскільки зараз жоден культурний проект не обходиться без хоча б мінімального застосування інноваційних технологій, ми хотіли б поділитись нашим досвідом в створенні інноваційних культурних продуктів. Ця відеолекція орієнтована на культурних менеджерів, які хотіли б у доступній формі ознайомитись з сучасними інноваційними трендами для подальшого застосування у своїй діяльності. Однак, оскільки детальне розкриття даної теми вимагає запису цілого курсу лекцій, у цьому відео ми лише поверхово розглянемо найпопулярніші варіанти застосування інновацій в культурній сфері. У зв'язку із введеними обмеженнями на подорожі, у останні роки значно зросла зацікавленість у панорамних турах. Такий тип інтерактивного медіа відрізняється від звичайної фотогалереї або ж навіть відеоогляду локації більшою імерсивністю, тобто зануренням глядача у віртуальний простір, в якому у нього є можливість хоч і мінімальної, але взаємодії з локаціями і об'єктами на цих локаціях. Технічно, панорамний тур представляє собою набір панорамних зображень, які за допомогою спеціального програмного забезпечення інтерпретуються як сфери, всередині яких знаходиться глядач і за допомогою інструментів навігації має можливість оглянути локацію так, як міг би це зробити наживо. Між собою ці сфери пов'язуються за допомогою інтерактивних точок переходу. Вони працюють як звичайні посилання. Просто натиснувши на це посилання, глядач активує перегляд іншої сфери. Також на цих віртуальних локаціях можуть бути присутні інтерактивні точки, натиснувши на які глядач отримує інформацію у вигляді тексту, зображення, відео або ж звукового супроводу. Можливість додавання інформаційних і медіаточок у локацію панорамного туру значно підвищує цінність подібного культурного продукту у якості пізнавального або ж навіть навчального матеріалу. Цього року ми приймали участь у створенні панорамного туру «Віа Регія» – культурний шлях Ради Європи в Україні. Він сполучав у собі як аеропанорами з великою кількістю інформаційних точок, які давали можливість краще зрозуміти контекст, в якому знаходиться локація, так і, власне, панорамні тури музеями, замками та іншими цікавими локаціями на даному туристичному шляху. Звісно, що навіть найбільший у плані кількості точок перегляду панорамний тур не зможе замінити відвідання локації вживу. Проте така форма подачі дає можливість структурувати інформацію подібно до екскурсії, де глядач, поступово переходячи з кімнати у кімнату, отримує нову інформацію, І при цьому має можливість просто роздивитись відображену локацію без потреби безпосереднього знаходження у ній. Сьогодні існує велика кількість сервісів, як безкоштовних, так і дороговартісних, які дають можливість розміщувати ваші панорамні тури в інтернеті. Найбільші перегляди вам забезпечить розміщення туру на картах Google. Це не надто складна процедура, яку можна безкоштовно опанувати за кілька днів. Проте таке розміщення не дає можливості додавати інформаційні точки на панорами, що значно зменшує загальну цінність такого туру для потенційних глядачів, які можуть бути зацікавлені у поглибленому знайомстві з локацією. Альтернативним же варіантом є створення кастомного туру у спеціальному програмному забезпеченні, яке не є безкоштовним і вимагає навчання, але дає значно ширші творчі можливості. Для створення панорамних зображень, які можуть бути використані у турі, сьогодні є три основні способи. Перший – це смартфон і додаток для створення панорамного зображення. Це, можна сказати, безкоштовний варіант, але якість кінцевих зображень не надто висока. І це пов'язано не лише з якістю камери смартфона, а й самою фізикою створення панорамного зображення. Другим варіантом є використання 360 камер, які дають можливість за один клік створювати досить якісні зображення у достатній роздільній здатності для того, щоб глядач мав можливість роздивитись деталі. На сьогодні стандартом є розширення панорам у 8096 на 4048 пікселів. На ринку присутня велика кількість камер, які відповідають цим параметрам, і їх ціна щорічно зменшується. І третім способом, що дає найвищу якість зображень, є використання фотоапарата з ширококутним об'єктивом, встановленим на спеціальне кріплення, так звану панорамну голову. Це дає можливість отримати зображення надвисокої роздільної здатності і забезпечити високу гнучкість в обробці отриманих панорам. Цей варіант вимагає великих інвестицій в обладнання, програмне забезпечення та навчання. Проте результати, які він надає, поки є недоступними для альтернативних способів отримання панорамних зображень. З панорамних турів почалась наша діяльність ще до створення громадської організації, а для більшої ілюстративності ми додамо кілька прикладів своїх панорамних робіт в описі до відео. Та все ж зараз тури складають набагато меншу частину нашої діяльності в порівнянні зі створенням відео та анімаційних роликів. Зараз кожен, навіть невеликий проект потребує щонайменше одного відео, хоча зазвичай це два або більше: рекламний ролик для соцмереж, відео для телебачення, звітний ролик і тому подібне. Основна проблема, з якою можуть стикатись організації при замовленні відео або ж складанні кошторису проекту, в якому присутні відеоролики, це незнання основних, так би мовити, жанрів відеоконтенту. Найбільш популярним замовленням у сфері проектної діяльності являється звітний ролик. Основною вимогою до його створення є якомога ширше відображення результату реалізації проекту. Зазвичай такий ролик триває не більше 3 хвилин, супроводжується закадровим голосом, який лаконічно описує суть проекту і його результати, а відеоряд ілюструє те, про що говорить диктор. Також дуже часто в такому ролику може бути присутній короткий коментар від керівника проекту або ж експерта, який позитивно оцінює результати реалізації проекту. Замовник має враховувати, що в абсолютній більшості випадків виконавець, що виготовляє звітне відео, не займається написанням тексту.
Якщо це, звісно, не піар-агенція або ж специфічна організація, яка має відповідні компетенції. У свою чергу, рекламний ролик частіше висвітлює не результати, які можуть бути не реалізовані в повній мірі, а мету проекту, його головну ідейну складову. Задача реклами – зацікавити глядача, а не відзвітувати про роботу. У цьому різниця з попереднім прикладом. Такі ролики тривають не більше однієї хвилини, супроводжуються музикою, яка задає настрій проекту, натхненна, ностальгічна, сумна тощо, і часто включають графічні та анімаційні елементи, наприклад, заставку чи анімований логотип проекту чи організації. Окремою групою відео є повністю анімаційні ролики. Така робота значно більш трудомістка і на її виготовлення йде значно більше часу. Проте анімація дозволяє показати у простій формі речі, які важко сприймати виключно текстом або неможливо проілюструвати живою зйомкою. Задачі анімаційних роликів можуть бути абсолютно різними – від рекламного відео до ілюстрації лекції. Плануючи замовлення анімаційного ролику, клієнт має розуміти, що оплата здійснюється за хронометраж, тобто чим більша тривалість, тим більша вартість і, як правило, потреба довшого часу на реалізацію. Ще одним жанром відео, з яким ми часто стикаємось, є інтерв'ю. У ньому проводиться запис розмови з людиною у формі питання-відповідь. Інтерв'юер може бути присутнім в сцені, звучати за кадром, або ж питання можуть бути просто відображені на екрані. Відповіді інтерв'юйованого монтуються таким чином, щоб думки, виказані ним, ніяк не викривлялись, а усі обмовки та речі, що беззмістовно розтягують хронометраж, були видалені. Основною проблемою у виготовленні такого відео є його залежність від якості поставлених питань і якості мови інтерв'юйованого. Тобто, чим краще і чіткіше людина може висловити свої думки, відповідаючи на питання, тим менше роботи вимагається від монтажера і тим швидше замовник отримає готовий продукт. Також хотілося б сказати кілька слів про відеолекції. На відміну від інтерв'ю, лектор сам задає структуру розповіді. Лекція може супроводжуватись ілюстративним матеріалом, який записується на відео безпосередньо під час лекції, або ж додається на етапі монтажу. В залежності від обраного стилю розповіді, лектор може як зачитувати текст по суфлеру, так і імпровізувати. Також зазвичай сам лектор висловлює побажання видалити якісь частини лекції чи обмовки на монтажі, або ж залишити усе в оригінальному вигляді. Звісно, це не всі жанри відео, з якими ми стикаємося у своїй роботі, але вони є основними, які найчастіше зустрічаються у проєктній діяльності. Інформація, озвучена вище, не є чітким визначенням, яке ви могли б вписати у технічне завдання, але вона надасть вам орієнтир у тому, що саме вам може знадобитись у вашому проєкті. Також хотілося б додати, що незалежно від жанру, у сфері виготовлення відеоматеріалів зростає потреба до підвищення інклюзивності контенту, тобто використання сурдоперекладу, тифлокоментарів та більш розміреного темпу монтажу, що дає змогу краще сприймати матеріал людям з порушеннями слуху, зору або тим, хто має ментальні порушення. Загалом, тема інклюзивності зараз знаходиться на особливому рахунку організацій, які надають грантову підтримку.
що свідчить про наявність відповідного суспільного та державного запиту. За останні 2 роки наша організація приймала участь у 5 проєктах, повністю або частково орієнтованих на інклюзію. Основним культурним продуктом, за виготовлення якого відповідали саме ми, було оцифрування і виготовлення тактильних копій. На сьогодні створити 3D-модель експонату, тобто провести його оцифрування, можна навіть з використанням мобільного телефону з більш-менш якісною камерою. Така техніка називається фотограметрією. Її принцип полягає у тому, що об'єкт фотографується зі всіх сторін таким чином, щоб кожна точка поверхні об'єкту відображалась щонайменше у двох сусідніх фотографіях. Це дає можливість програмі визначити спільні елементи поверхні на всіх фотографіях та створити масив точок, розміщених у тривимірному просторі, саме так, як вони розміщені на поверхні об'єкту, так звану хмару точок. Подальші алгоритми, виходячи з даних цієї хмари точок, створюють високополігональну 3D-модель. В залежності від мети, ця модель потребує подальшої обробки. Якщо вона буде використовуватись для веб-перегляду або у додатках доповненої реальності, то кількість полігонів має бути значно зменшена, що дасть можливість зменшити кінцевий розмір файлу. У разі ж потреби виготовлення, до прикладу, тактильної копії об'єкту, модель має бути очищена від дефектів, що неминуче виникають у процесі фотограметрії, та специфічно підготовлена до друку. Така очистка може займати від кількох годин до кількох тижнів, у залежності від складності об'єкту. Значно спростити процес створення високодеталізованої моделі може використання 3D-сканерів. Вони дозволяють отримати початкову хмару точок значно вищої якості і деталізації, що кардинально зменшує складність подальшої обробки і очистки моделі. Проте вартість такого обладнання на сьогоднішній день є значною і до того ж вимагає висококваліфікованого персоналу. Тому у своїй діяльності ми користуємось саме технікою фотограметрії, і як приклад того, якого результату можна досягнути з використанням відносно простих і доступних інструментів, ми додамо посилання на файл. Це буде одна із 10 моделей тактильних копій архітектурної спадщини Волині, зроблена нами цьогоріч у рамках одноіменного проекту. Ви зможете роздивитись усі деталі цієї моделі за допомогою будь-якого 3D-редактора або ж навіть надрукувати на 3D-принтері. Але знайте, що друк цієї моделі на нашому принтері зайняв більше 24 годин. Потреба у високій деталізації тактильної моделі зумовила наш вибір товщини шару у 0,2 мм. Загальний принцип побудови моделі у 3D-принтері – це нанесення матеріалу шар за шаром. Відповідно, чим менша товщина одного шару, тим вища деталізація, але довший час виконання друку. У своїй роботі ми використовували 3D-принтер з максимальною площею друку 21 на 21 при висоті 25 см. І це, так би мовити, найбільш популярні розміри, доступні для створення моделі. Хоча, коли у нас постала потреба виготовити особливо великі тактильні копії, вони просто складались з кількох частин. У подальшому такі моделі можуть бути як самостійними експонатами, так і бути використані в якості форми для виливки з більш вандалостійких матеріалів – металу або, наприклад, поліуретану. А вже такі вилиті фігури можуть бути встановлені на вулиці. Загалом, зараз ми бачимо тенденцію до збільшення кількості атракцій у одноманітному міському просторі, встановлення мініатюрних фігур, тактильні копії будівель, мурали та інформаційні стенди.
До того ж, всі ці точки можуть бути доповнені інтерактивними елементами за допомогою AR-технологій. Технологія доповненої реальності вже не є чимось новим, проте вона все ще не надто розповсюджена. На сьогодні не існує єдиного універсального додатку, який би був встановлений на більшості смартфонів і який би дозволяв переглядати 3D-моделі в доповненій реальності. Найбільш наближені до цього так звані маски у соціальних мережах. Програма відстежує рухи обличчя відносно камери і змінює положення об'єкта відповідно до відстежуваних рухів. Це створює ілюзію існування цієї маски у просторі. Будь-які AR-додатки працюють за таким принципом: трекінг, тобто відстеження реальної поверхні, та зміна положення віртуального 3D-об'єкта в просторі відповідно до даних трекінга. Технологія доповненої реальності надає можливість користувачу отримати унікальний досвід, проте, як ви могли пересвідчитись, не є надто простою для реалізації. До того ж, вимагає наявності на локації постійного доступу до швидкісного інтернету, а також будуть постійні уточнюючі питання від людей, які не відразу зрозуміють, що написано у інструкції. Звісно, усе можна спростити, надавши можливість демонстрації AR-експонатів виключно екскурсоводу. Але такий підхід нівелює левову частку переваг технології над звичайним відео чи, наприклад, серією фотографій з різних ракурсів. Загалом, можливість самостійного ознайомлення екскурсантів з експонатами у зв'язку з пандемією постала максимально гостро. Неможливість зібрання великих екскурсійних груп змушує шукати нові способи безпечного донесення інформації охочим. Тому усе популярнішим стає доповнення музейних експозицій аудіогідами та іншими матеріалами, доступ до яких екскурсант отримує за допомогою QR-кодів, що дозволяє отримати інформацію за відсутності гіда або екскурсовода. Аудіогід являє собою звуковий файл, в якому диктор у розміреному темпі проводить екскурсію, вказує, на що саме слід звернути увагу в той чи інший момент, направляє по маршруту екскурсії і, по суті, проговорює той текст, який говорив би екскурсовод. Основна вимога до даного типу продукту – це продуманість тексту, який готується на основі конспекту екскурсії, а також врахування тривалості переміщення екскурсантів з однієї локації до іншої. Якщо аудіогід описує, наприклад, лише одне приміщення, то це може бути один аудіофайл, в якому зроблені невеликі паузи, під час яких слухач встигає переміститись до наступної вітрини чи експонату. Проте, якщо мова йде про комплекс будівель чи навіть кілька окремих приміщень, зручніше розбити аудіогід на окремі файли, доступ до яких відкриватиметься по мірі потрапляння екскурсанта на ту чи іншу локацію, наприклад, за допомогою усе тих же QR-кодів. Спрощення доступу до контенту за рахунок розповсюдження смартфонів і швидкісного інтернету вимагає від культурних інституцій продукування усе більшого об'єму цього контенту. І якщо усе згадане мною, у тому числі і аудіогіди, це частіше дороговартісна медіапродукція, то формат, який набирає все більшої популярності останні роки, подкасти, не потребує значних затрат І дає можливість регулярного випуску контенту на різні теми, які так чи інакше стосуються діяльності організації. Подкаст – це запис розмови однієї або кількох осіб на певну тему, або ж обговорення кількох тем з тим чи іншим співрозмовником. Сьогодні не існує чіткого обмеження формату подкасту, тому це може бути як коротка насичена розмова, так і роздуми кількох людей тривалістю в кілька годин. Такий аудіозапис може бути завантажений як на спеціалізовані сервіси, так і у звичайні соціальні мережі з єдиною вимогою – цей контент не має порушувати правила платформи чи закони держави. Тобто усі призиви до повалення режиму чи нецензурну лексику доведеться вирізати на етапі монтажу, що, на жаль, набагато важче зробити у випадку іншого формату, який набув популярності у два останні ковідні роки – прямої трансляції. Неможливість потрапити на ту чи іншу подію усіх зацікавлених по причині карантинних обмежень різко підвищила популярність платформ для відеоконференцій та проведення онлайн-трансляцій тих чи інших подій, від відкриття виставки до концертів чи вистав. Трансляція проводиться в режимі наживо, що забезпечує відчуття залученості глядача до події, а також дає можливість задавати питання чи висловлювати побажання відносно того, що відбувається у ефірі. Зазвичай такі трансляції проводяться з одночасним використанням кількох камер, тому вимагають задіяності команди професіоналів, які зможуть підготувати потрібне обладнання, налаштувати трансляцію і провести її на належному рівні, а отже потребують значних витрат на обладнання та персонал, хоча і найчастіше не вимагає подальшого монтажу, що в свою чергу зменшує загальну вартість готового медіапродукту. Звичайно, ми згадали далеко не всі можливості використання цифрових технологій в культурній сфері. Однак навіть наведені приклади демонструють ефективність такої взаємодії. Сподіваємось, наша розповідь допоможе вам у реалізації ваших культурних проєктів та спонукатиме сміливо застосовувати інновації для створення унікальних культурних продуктів.